Валентин Землянський народився 21 грудня 1975 року. За освітою правознавець. Був начальником управління зі зв'язків з громадськістю Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України», директор енергетичних програм Центру світової економіки та міжнародних відносин Національної академії наук України.
Пане Валентине, мої вітання.
Вітаю вас.
І ваша думка стосовно чергового підвищення тарифів на холодну воду. Гаряча подія сьогоднішнього дня. Ми ще ніяк не можемо пережити тарифний шок від попередніх підвищень. Тут щотижня нове, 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 нове. Люди вже губляться, чесно кажучи.
Ну, я хочу вам сказати, що все це було очікувано, на жаль, очікувано і прогнозовано. Більше того, ми з колегами про це говорили неодноразово, коли тільки почалася мова. А я <laughs> скажу більше, от, Фейсбук дає змогу заглянути у минуле. Да, от ще у 2012 році я говорив про те, що асоціація з підписання асоціації, воно призведе до зростання комунальних послуг. От якщо ми зараз порахуємо зростання тарифів на газ і пригадаємо, які тарифи були, припустимо, в 2013 році, да, це було 80, ну трошки там більше, з 86 копійок за один кубічний метр.
Курам насміх, можна сказати.
Да, а сьогодні ми маємо 7. Скільки разів, хто у нас там з математикою дружить? Ну, да? Тобто ми маємо практично в 9 разів зростання тарифу за останні 2 роки, да, 2,5 роки на газ. Тому ще тоді мова йшла про те, що от таке зростання, ну, по суті, на головний енергоносій в Україні газ, воно призведе за собою, автоматично підтягне всі інші види тарифів на комунальні послуги, ну, тобто на вторинні, да, на гарячу воду, на тепло, підтягнулася енергетика, тобто електрична енергетика за собою підтягнула ці тарифи. Ну, тобто зараз рішення НКРЕКП, про яке йдеться, про яке ви почали говорити, це вже похідна від рішення стосовно підняття цін на газ і на електричну енергію.
Ви знаєте, вам можуть заперечити, тільки ця влада після Майдану. Це перша влада, справді влада, яка дивиться правді у вічі. Тільки вона має мужність приводити тарифи до науково обґрунтованого економічного рівня. Ми знаємо такі от меседжі, які звучать на всіх телеефірах, у всіх ток, радіо, телешоу і так далі. Тільки ми це робимо. До нас був суцільний популізм, тільки ми реформуємо економіку.
Частково, розумієте, маніпуляція полягає в тому, що частково сенс в таких заявах є, але тільки частковий, і частина ця не більша.
А решта – це брехня.
Решта абсолютно, тому що коли говорять про необхідність підняття тарифів, от я вам скажу, будь-хто з моїх колег скаже, так, тарифи мають бути, відповідати дійсно економічній економічному рівню, да, тобто рівню витрат. Але вони мають корелювати з рівнем, з можливістю з доходами і можливістю витрат кожного конкретного домогосподарства.
Ну, це все одно, що громадянина посилає дружина, чоловіка посилає в магазин, у нього 100 гривень, вона йому написала продуктів на 500 гривень купити. І він, бідний, не знає, яким чином її виконати.
Ну, як в тому анекдоті, без грошей кожен дурень може без грошей, а ти спробуй без грошей.
В тому анекдоті.
Отут така ж сама ситуація. Спробуйте сплатити за цими тарифами без грошей.
Я навіть знаю, хто це сказав. Попередній глава уряду, попередній попереднього.
Да, тобто мова йде про те, що люди просто не в змозі. Ну, тобто абсурдна ситуація, коли більшість населення має отримувати субсидії для того, щоб сплатити за комуналку. Вибачте мене, будь ласка, це не реформа.
Минулого четверга в цій самій студії на вашому місці була відома людина, віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, і мій колега його переконував, що в нормальних країнах частка тих, хто одержує субсидії, вона ніколи не може перевищувати якоїсь критичної певної цифри, наприклад, 5%. Пан Зубко пробував аргументувати, зустрічна аргументація про те, що складні часи, що це вимушений захід.
Скажіть, будь ласка, от пройшло 2 роки. Нам говорили, коли починали підвищувати тарифи, я вам нагадаю, пан Яценюк говорив в березні місяці 2014 року, що потрібно підвищити тарифи на 100% на газ. Було?
Дивлячись на струнку фігуру пана Яценюка, вірить, що в нього паски можуть і затягуватися.
Значить, дивлячись на його будинок. І от тоді я нагадаю, що на 40% підвищення відбулося ще в 2014 році, ще до рішення з Міжнародним валютним фондом. А після того вже пішло рішення Міжнародного валютного фонду, і ми отримали навесні 15-го вже нові тарифи. Да? Тобто з усіма 7200, 3600, оці цифри, вони з'явилися вже після домовленості з Міжнародним валютним фондом. Але ж перше підвищення на газ відбулося ще в 2014 році.
Пане Валентине, я читав десь 4 дні тому, що уже сьогодні заборговані за житлово-комунальні тарифи несплата 13,4 мільярда гривень. Цілком очевидно, що чим більше вони будуть накидати, тим більше буде оцей, так би мовити.
Ланцюги, будуть ланцюги. Ланцюги неплатежів з боку населення раз, ланцюги неплатежів з боку бюджету до комунальників, до газопостачальних організацій, енергопостачальних організацій, теплопостачальних організацій. Ми вже маємо 25 мільярдів заборгованості бюджету по субсидіях. Ми в цьому році планували в бюджеті сплатити 35, 25 вже є заборгованість. А розрахунки кажуть, тут після підвищення комунальних і зараз холодної води, і ще електрики в вересні місяці, ми отримуємо 75-80% домогосподарств, які потребуватимуть субсидій. Тобто в грошовому виразі це буде приблизно якраз десь приблизно 80 мільярдів Гривень, які потрібно буде витратити на субсидіювання.
А тепер давайте уявимо багатоквартирний будинок, чи не зовсім, просто звичайний, наприклад, 40 квартир. От в моєму будинку два під'їзди по 20 квартир. Одна частина сидить на субсидіях, інша не хоче на субсидії. Принципово це псує гордість, ти втрачаєш людську подобу, це жалюгідно, ти принижуєшся, ти не хочеш, я все зроблю, я буду землю їсти, не піду принижуватися, не піду оформлювати субсидії.
Абсолютно.
Які права будуть тоді мати комунальні організації? Будуть вибірково відключати?
Ну, вибірково відключити досить складно. Були, до речі, я так пам'ятаю, це ще в дореволюційні часи, були спроби, до речі, десь у Донецьку вимикати холодну воду або гарячу воду, ставити заглушки, ну, тобто якісь там системи, ну, вони були експериментальні, опробовували. Але ж наразі реально відімкнути в багатоквартирному будинку від газу, від тепла, ну, від електрики можливо, а від газу і від тепла вас відімкнути практично неможливо.
Я читав ще про ноу-хау українське, вони можуть відімкнути каналізацію.
О, якраз це з каналізацією було. Да, це з каналізацією було. Прекрасно, це прекрасна перспектива, особливо для сусідів. Всі будуть дуже вдячні. І комунальникам, і тим, хто не сплачує. Абсурд. От ще раз повторюся, це абсурд. Ну такого не може бути, тому що такого не може бути. Тобто тарифи повинні зростати
Рівно пропорційно.
рівно пропорційно. Нам постійно говорять про європейський рівень життя. От давайте дійдемо до європейського рівня життя, щоб підняти тарифи до європейського рівня. Європейці не сплачують 50% доходу на комунальні послуги. Там в зимовий період сягає 20%, в літній період сягає 10%. Ну, опалення, воно там достатньо, достатньо кусюче, да? Но це 20%, а не 50 і не 70 або 100%. Я, до речі, наведу приклад, сьогодні розмовляв. Знайома каже, от моя сусідка, вона спочатку вирішила накласти на себе руки. Ну, поруч живе в домі, невеликий дом, не, знову ж таки, не елітний. А потім вирішила от зараз продати дачу, щоб сплачувати за кому. Це не історія, ну не вигадана, це реальна історія. Ну, а моя знайома питає, а що ти потім будеш робити? Вона каже, ну а потім буду продавати цю квартиру.
А потім нирки, може, продам.
А потім можна нирки продати. Ну, тобто, вибачте мене, будь ласка, це, ну, <laughs> наші політики досить, досить люблять, це геноцид, ну це дійсно геноцид по відношенню до власного населення, до власних громадян. Ну, як це інакше назвати, якщо люди доводять... Ви ж, давайте говорити вже, ну так, трохи не по темі, але як ви себе відчуваєте постійно, коли постійно на собі тримаєте оцей прес проблем, що потрібно сплатити за комуналку, там тарифи будуть надалі зростати, зарплата не зростає, тому що у вас ще є родина, яка також потребує уваги і потребує грошей на її утримання, окрім комунальних послуг.
І щось їсти треба.
І щось їсти треба. І де прориви держави? Нам 2 роки обіцяють прориви. От зараз як прорвемося на європейський ринок, де ці прориви? Чому вони не відбиваються на Стані української економіки. Кожного дня ми знову вмикаємо телевізор, про що ми і кажемо, вмикаємо телевізор, а нам розповідають, що це обвалилося, той банк обвалився, того заарештували, того взяв хабар, а той, що взяв хабар позавчора, його сьогодні відпустили, а той, що позапозавчора, вже полетів з України. Вибачте мені, будь ласка. Про що ми можемо говорити далі?
Нашим гостем був Валентин Землянський. З нашим гостем спілкувався журналіст Віталій Науменко. Всього найкращого.
До побачення.